Всім привіт! Раді вітати вас на каналі. Тут і Євген, привіт!
Привіт.
Ми зараз в літній кухні, ми ще сюди так толком і не перенеслися, будемо десь після першого травня робити, бо приморозки ж передають, не хочеться зранку в холод іти. Хоча, ну, розумію, що вже весна, але все одно чекаємо ще. Щось я в цьому році не налаштована прям так сильно все швиденько робить. І Євген сьогодні, ну не тільки сьогодні, він вже тиждень мене просить, просить. Дійшли руки в мене, будемо робити трубочки вафельні. А на вафельниці ще старенький такий зараз покажемо. Так що сьогодні ми трошки смаколики робимо. Є у нас отака вафельниця, вона старенька, але ми її мили як могли. <laughs> Тісто. Тут Женя мені допомагає, бо треба все, все швиденько скрутити. Не дуже вони запечені, але зараз ця буде точно запечена. І є у нас ось таке згущене молоко, чи згущенка, чи продукт згущений, бо не прям така, більш не буду брати. Не прям така смачна. Взяла оце по акції щось було і не дуже смачно. Треба домашню робити, ніяк не зберусь. Так. О! Давай, Женяк. Отак, піддівай. І сюди мені. Ти ложечку накладай, а я швиденько скручую. Ну і як ми готували тісто. Дуже багато варіантів на ці вафлі, але так як у нас там є трошки сметани, то я вибрала рецепт, де є сметана. Нам знадобиться п'ять яєць, сто п'ятдесят грамів цукру. Зараз це все треба збити. І сюди ж будемо додавати сто грамів масла і сто грамів сметани. Збили ми яйця з цукром, додали сметану, масло і сюди ж додаємо дрібку солі і двісті грамів борошна. Ще я додала ванільний цукор. Все, зараз перемішаємо і тісто готове. Ось так ложечку сюди, і воно зараз швиденько. Більше ніби вилазить з усіх сторін. Так, я не дуже запікаю, щоб скрутити, бо треба ж все швиденько. Так. Легенько змащуємо, коли багато згущенки, то, то вредно. Так. О, і все. Трубочка готова. І знову пішло-поїхало.
Старенька вафельниця справилася. Ось такі вафлі. Я ж кажу, не дуже їх підсмажувала, але все-таки більше, чим оце воно показує, наче вони білі. Вони такі жовтенькі. Знаєте, було б можна постаратися зробити такі, як раніше, ото в дитинстві, там горішки, крем додати до е, іриски цієї е, вершки або заварний крем і начинити, і було б дуже-дуже смачно. Але на швидку руку, я думаю, і це піде. Тепер можна йти <laughs> іншими справами займатися. Я сіла чистити картоплю, а тут піднявся такий вітер, що щось дує не в ту сторону у мене все. Буде на вечір смажена картопля, упля, упля. Але у нас гримить і щось таке схоже, що буде дощик, але там подивимось. Ну, прям вітер такий гарний. Аж кофту хочеться одягнути. Але вдень пекло і якось так парило. Та, дощ нехай буде, і вітер нехай буде. Саме головне, щоб отих морозів, які передають, не було, бо це ж капець, все померзне. Дерева всі в цвіту, виноград, та у кого вже і картопля зійшла, все. Малинка, полуниця. Не дуже й хочеться, щоб він той був мороз. Так, порчена картопелька, так що сижу, чищу. У мене ще стірка тут висить. Ну, під навісом тут висить. Там я <laughs> залишила пару штучок, а то прибрала, бо не хочеться по дощу бігати. Так, рівненько сидим. У нас вже припустився дощик, такі каплі, а великі дує, полуничка вон цвіте. Я вийшла швиденько прикрити парник. Один і другий. Дивіться, який дощик видно, каплі які. О, цей парник на провітрюванні. Помідори прямо на очах дуже швидко почали рости. Так, закриваємо також, бо дощ. А! Я в літній кухні смажу картоплю, а тут дощ он такий влупив. Та нехай би пішов. І ще б добре так промочить земельку. Якраз городи всі посадили. Хто не досадив, я ще не все посадила. Ще гарбуз треба, ну і по другій партії огірки і кабачки. Зато на вулиці так пахне дощиком, люблю. М? А в дитинстві після дощу по траві оцій бігаєш. Так класно, так любила бігати по траві, по калюжам.
Ах, пахне. Так і хочеться побігти. <laughs> Тільки він холодний страшне. О, у нас вже сонечко, але дощик ще йде. Звісно, для городу треба дощик такий гарний, але який є. Хоча ще не вечір, можливо, ще піде. Розсада стоїть тут, загартовується. А ця хризантема тут так і стоїть. Думала, он чоботи стоять, піду сьогодні на город ввечері. Але так і не дійшла, дощик трошки завадив. Ну, значить, будемо відпочивати. Це натяк на те, що треба сьогодні нічого не робити. У нас, друзі, навіть є веселка, але її щось на телефон не видно. Ось отак. Як очима дивлюсь, то знизу гарно видно, а через телефон не дуже. Ну що, друзі, не відпочивається, ми повечеряли, і я пішла. <laughs> Ніхто не знає, де я. <laughs> А що я на город пішла, але думаю, що сидіти. Наїлися, треба <laughs> все відпрацювати. Тож зараз буду робити ямки для цього, для гарбуза, але оце що голо насіння. Бо вчора я його замочила, то так і не посадила. Ну, он буквально на сантиметр промочилось, і то навіть менше, сухо так пилюку прибило. Тож зараз тут будуть гарбузи. Там кукурудза йде, два чи три рядочка. І гарбузи. Тож чоботи мої сьогодні мені ще знадобились. Трин-трин. Те що чоботи узуваю, узуваю. Зараз я вам заспіваю. Мені в дитинстві колись ця пісня так подобалася. Не знаю чого. А полуничка полита, то тут волога є. Треба ще полити. Так, де ж я робила? Десь робила. Ось тут тепер. О. Ух ти.
Так. В цьому році у нас там є такий гарний шматок. О, щось багато насипалось, ну ладно. Є такий гарний шматок, то буду я там садити гарбуз. Бо, бо не знаю, що вже там садити. Баштан посаджу. Вчора також думала, зайду, куплю ще кавунчиків, нічого не встигла. Тось, може, Макс доробить ту машину вже. Та поїдемо, бо треба і те, і те купити. Треба умивальник купити на вулицю, бо той вже розпався. Так. Ще. Опля. На городі сьогодні все. Той гарбуз голонасінній висадила. Півбанки. Ну там менше навіть було, але я думала, там ну, трошечки на маленький шматочок, а воно щось уже чуть <laughs> півгороду не засадила, а треба ще ж залишити місце на звичайний гарбуз. І думала, зараз піду, пошукаю, не пошукаю, а візьму гарбуз, так якісь мушки літають. Гарбуз той, що на кашу. Гітара, я так на нього кажу. І щось десь впихнула те насіння, все насіння є, а його нема. Це ж кудись уже діла. Таке я, таке я можу. Сімба, куди ти поліз? Каже, я лізу куди хочу, такий я кіт. Пришелепкувати. Що там, рятувати? Давай мені на голову прям. Ти ж можеш? Давай. Давай, я поруч. Я страхую, якщо що. Да-да, давай. Ну давай, була не була, давай, іди. Отак. О! Кабанець ти маленький. А кудлатий, а брудний. Котик, мурчик. Чисте дощиком. Де ти дівся так швидко? Каже, я вже там. Кс-кс. А я там рятувати тебе не буду. Кс-кс-кс-кс-кс. Сімба, ти такий швидкий. Кс-кс-кс. Ну, давай, злазь. Тож дякую, друзі, вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.